Сьогодні Україна відзначає свято тих, чиє покликання рятувати людське життя – День рятівника. І їхня робота – це більше, ніж просто обов'язок, це місія захищати та допомагати людям за найскладніших умов. Вони гасять пожежі, розбирають завали після російських обстрілів, проводять пошук постраждалих у зруйнованих будинках, розміновують землю та проводять евакуацію цивільних з найгарячіших напрямків. Цього дня в Білій Церкві поклали квіти до пам'ятного знаку на честь загиблих героїв-вогнеборців, а також відзначили працівників Де Ес Ен Ес, які працюють в Білій Церкві, та представників управління з питань надзвичайних ситуацій.
Ви з гордістю і мужньо приймаєте всі ті виклики від природи, сьогодні від ворога, від суспільства подекуди. Хочу від нашої громади, від себе особисто вам всім подякувати за вашу нелегку, важку і дуже ризиковану професію. І саме головне, ви знаєте, щоб ангел-охоронець ваш ніколи не дрімав, щоб вас постійно оберігав, щоб були вдячні люди, яким ви допомагаєте.
У цей непростий для країни час внесок рятувальників неоціненний. Вони допомагають боротися з наслідками надзвичайних ситуацій будь-якого характеру. Результат їхньої роботи – сотні врятованих життів. Дякуємо нашим рятувальникам за щоденні подвиги.